Жодна добра справа не повинна залишитися непокараною. Щоб не стати героєм цього прислів'я, давайте розбиратися. Сьогодні в Україні багато людей прагне допомагати, волонтерити, підтримувати армію, медицину, ті чи інші соціальні проєкти. Але часто виникає питання, як правильно оформити цю діяльність юридично, щоб в подальшому уникнути непорозумінь з боку контролюючих органів. В такому випадку є дві найпопулярніші форми – громадська організація та благодійний фонд. Громадська організація – це про об'єднання людей навколо спільних ідей. Вона має мінімум двох засновників. Рішення щодо діяльності приймаються спільно. Вона підходить для захисту прав, свобод, інтересів певних груп, для громадських ініціатив, для освітніх або, наприклад, просвітницьких проєктів. Але громадська організація не може передавати матеріальну допомогу або грошові кошти іншим особам. Друга форма – благодійний фонд. Це про системне фінансування добрих справ. Він може бути створений навіть одним засновником. Благодійний фонд може збирати пожертви, донати, грошові кошти, надавати гуманітарну допомогу, а також пожертви тим, хто цього потребує. Але благодійний фонд вимагає регулярної фінансової звітності. Обидві форми можуть бути неприбутковими за умови реєстрації в податковій службі. Це звільняє від податку на прибуток, але вимагає дотримання статутних цілей та чіткої звітності. Обираючи між громадською організацією та благодійним фондом, варто пам'ятати не лише про важливу соціальну місію, а й також про юридичні, податкові та фінансові особливості. А для того, щоб не помилитися з вибором громадська організація чи благодійний фонд, звертайтеся до Nota Group. Ми допоможемо вам розібратися з усіма тонкощами.